Медитація з'єднання з родом. Сядь або ляж зручно. Зроби повільний вдих і глибокий видих. Знову вдих і повільний видих. Відчуй землю під собою. Відчуй, як крізь твої стопи пульсує тепло. Це енергія землі, жива, м'яка, підтримуюча. Уяви, що з твоїх стоп починають рости енергетичні корені. Вони тягнуться глибоко в землю, торкаються коренів твого роду. Відчуй зв'язок. Уяви за собою сім поколінь твоїх предків. Жінки і чоловіки, які подарували тобі життя. Деякі з них радісні, деякі мовчазні, але всі вони тут, з тобою. Скажи подумки: я дякую вам за життя. Я визнаю ваш шлях. Я беру вашу силу та благословення. Я прошу вас підтримати мене у зціленні мого тіла, мого серця та моєї душі. Дайте мені сили пройти цей період. Я приймаю ваше світло і любов. Відчуй, як теплота предків ллється в твою спину, переходить у твоє серце, у живіт і в кожну клітину.
Ти не одна. Твій рід з тобою. Ти сильна, ти захищена, ти відроджуєшся. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих, видих. Повернись у своє тіло. Повернись у теперішній момент. Скажи собі, я обираю здоров'я, життя і зцілення. Мої клітини оновлюються з кожним вдихом. Я приймаю силу свого роду і трансформую біль у світло. Я заслуговую на любов, турботу і підтримку. Моє тіло чує мене і відгукається зціленням. Я дозволяю собі бути живою, сильною і щасливою. Я є.